Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Так, ну що ж, зараз е, інтенсивно обговорюються, е, так би мовити, два напрямки можливого забезпечення національної безпеки і оборони України, враховуючи те, що нашим сусідом є абсолютно відморожені московити андрофаги, ну, не знаю, їхній цивілізаційний рівень реально, я маю на увазі на е, ментальному рівні, дуже низький. Так, і це тільки зараз стало зрозуміло. І то, звичайно, не всім, а обраним людям, як кажуть, дійшло, що це є за народ. Ну, <laughs> тут що, потрібно ще щось? Мені здається, вже все відбулося і відбувається зараз на наших очах, яке демонструє нам абсолютне варварство цього народу. Так, і не треба там все це списувати на Путіна, його компанію і все таке інше. Вони просто є виразником дум і чаянь, говоря по-русски, московитів андрофагів. Так. Тому вони і тримаються, так би мовити, при владі так довго і будуть триматися стільки, скільки будуть виконувати бажання народу цього дивовижного. Так. Так як можна забезпечити цю національну безпеку і оборону? Як на мене, то є три можливі варіанти. Перший варіант. Ну, це входження до НАТО, про що у нас е, інтенсивно обговорюють, так, не думаючи про те, коли це буде. Ну, таке враження складається, що для нас щастя прибуде тоді, коли, на, наприклад, на якомусь там саміті НАТО нас візьмуть і запросять вступити до НАТО. Ну, то й що? Нас же ж цікавить не самий вступ до НАТО, а п'ята стаття, так, яка, ну, у крайньому разі задекларована про те, що якщо на якусь країну нападають, члена НАТО, то тоді її захищають всі інші країни, члени цього альянсу.
Так, ну, скажімо так, нас запросили, ну то й що? Ну то й що? Коли ми станемо повноправними членами НАТО? У мене просте таке запитання, ну подивимося на, на тих країн, які вступали навіть не під час війни, як це довго тяглося, як, е, наприклад, ту ж саму Швецію маринували турки, так, не пускаючи її до... Це ж там надзвичайно складний і довгий процес, який може розтягнутися на роки, а то й десятиліття. Так. Так що говорити про реальність НАТО як тієї військово-політичної структури, яка може забезпечити нам щастя, безпеку, хоча б спокій, щоб нас не займали ці всі варвари, так, <laughs> московити андрофаги. Ну, не приходиться говорити. Ну, це просто, не знаю, люди говорять про щось невідомо про що, так, не знаю, для самозаспокоєння, чи для нашого з вами заспокоєння, чи для того, щоб, як кажуть, крутити голову, <laughs> так, наївним людям. Як на мене, це абсолютно нереальний в найближчій перспективі. А найближча перспектива – це може бути просто знищення України і українців як таких. Тому цей варіант, як на мене, відпадає. Другий варіант – це створення власної ядерної зброї, які, яку колись ми віддали з великого розуму даром, та ще й не американцям, а московитам андрофагам. Нате вам. <laughs> Так. Це говорить про те, що ми абсолютно не розуміли, не знали <laughs> нічого про те, що це за народ. У нам в голову забили як цвях оцей, оцю е, побрехеньку московську, оцей міф і легенду про те, що ми з ним один народ. Так. <laughs> Що зараз продовжують говорити московити андрофаги, хоча вже не знаю, якому їжаку не зрозуміло, що це абсолютно не так. Ми не те, що не близькі народи, ми протилежні всьому, в тому числі і генетично. Недаром наш генофонд оприлюднений після дослідження, а у московитів андрофагів засекречений. Ну, я думаю, знову ж таки останньому їжаку мало б бути зрозуміло, що цьому є якісь підстави. І для цього, ну, от рушиться вся ця конструкція московська про Так, єдину там, триєдину колиску, про три братніх народи і все таке інше. От народ у нас абсолютно чітко розумів, хто такі ці народи. Тому е, білорусів так званих називали литвинами, тобто е, прибалтами. Ну, а московитів, ви знаєте, як називали так. <laughs> Народ абсолютно був у нас в цьому сенсі розумніший за тих всіх істориків і всіх останніх брехливих, які за гроші попридумували всі ці казочки, які донині викладаються в наших школах і університетах. Тепер, ядерну зброю дійсно можна зробити, відновити ядерний статус України, і для цього є всі юридичні підстави. Розумієте? Отже, з точки зору юриспруденції, міжнародного права, так, Україна має всі підстави для відновлення власного ядерного статусу. Інша справа, що це робити треба, враховуючи е, ну, морально-психологічний стан наших партнерів, любих, так, то це треба робити так, як зробили ізраїльтяни. Так, вони, не декларуючи відновлення чи створення власного ядерного статусу, просто взяли і зробили це все діло. Всі знають, що в них є, але формально в них нічого немає. Але всі знають. І внаслідок цього, ну, ми знаємо, що таке ядерна зброя. Так. Отже, оце друге. Тепер третя, яка підстава може бути ймовірна. Це створення нової зброї, нового виду зброї. Так, це, ну, може відбуватися не настільки швидко, як відновлення ядерного статусу, але, я думаю, набагато швидше, ніж ймовірний вступ України до НАТО. Ну, візьмемо для прикладу історичні паралелі. Як виникла ядерна зброя? Ядерна зброя виникла під час Другої світової війни. Її створювали Сполучені Штати Америки і Німеччина. Сполучені Штати Америки швидше створили ядерну зброю, так, ну тому і перемогли у, у цій війні. Так, реально. Отже, ми маємо е, ще й таку можливість, тому що ми народ креативний, це однозначно. Якщо створити відповідні умови для реалізації цієї закладеної в нас геном креативності, А я ж постійно вас тут переконую на е, незаперечних фактах, що вся космонавтика Радянського Союзу, а відповідно і світу, так як Радянський Союз тут попереду був всієї планети, була створена генетичними українцями, етнічними українцями. Це Корольов, це Глушко, це Челомей і це Янгель. Чотири генії, так, які виникли тоді, коли було треба. Так. За інших умов вони, може, і не проявили б себе як генії. Але ж у нас і Засядько є, і Кибальчич, і Кондратюк, і Ціолковський Наливайко, і багато інших геніїв українського народу, які проявили свою креативність, тому що так було треба. От зараз треба. Але ну, до того, що треба, треба створити ще і відповідні умови для того, щоб ця креативність української нації розкрилася в повній мірі і дозволила нам створити е, наступний етап е, розробки е, зброї для нашого захисту, яка б назавжди так забезпечила нам, українцям, на своїй найпрекраснішій в світі землі. Це не я ж придумав, я знову ж таки вам пояснюю на пальцях, що німецькі кліматологи вважають, що найкращі в світі природні умови для життя і господарської діяльності людини, людства, зосереджені в Україні знаходяться, та ще й в Вінницькій області, та ще в районі міста Немирів. Так. Якщо додати сюди просто неймовірні величезні запаси корисних копалин, так, які в нас є, і про які ми не знаємо, так, але ті, кому треба, <laughs> повинні знати, так, і наші вороги це дуже добре знають, то е, ми можемо говорити з вами про те, що таку землю треба захищати всіма наявними ресурсами, в тому числі і інтелектуальними ресурсами, які закладені в нас нашою багатотисячолітньою історією. Так. І ніякого там, ніякої спільної колиски, ніякого одного народу. Всі ці брехні мають бути відкинуті і створені умови для реалізації цього всього. Отже, перший напрямок НАТО – це Далека перспектива, яка може бути і не потрібна з тих чи інших причин, однією з якої може бути зникнення України як такої із політичної мапи світу. Друге, це, ну, швидке відновлення ядерного статусу України, для якої є всі юридичні е, підстави в міжнародному праві. І третє, це спрямування ось е, креативної сили, творчої сили української нації на створення нового виду озброєння під час цієї війни, тому що є нагальна потреба порятунку нації. Вона має так мобілізувати всі власні сили, перш за все інтелектуальні, на оборону і національну безпеку.